Стежка стелиться, стежка серед лісу, випадково знає міру бруду, піску, землі та листя.
Я брудна стежка серед темного лісу.
Я лісова стежка.
По мені за день ходять сотні ніг, втоптуючи всяке сміття з лісу.
Тисячі кроків перетворюють пісок та землю на брудну суміш.
На мене падає листя, гілляки, на мене кидають сміття, харкають, жбурляють бички.
Бурлять, як дощ, все падає, летить, збирають під ногами та копитами.
Сотні ніг важких, впертих, парами крокують, розмішують сніг з брудом, вонючу бридку слину після сигарети чи перегару в роті з похмілля ранкового. Тисячі кроків ступають по мені, крок за кроком перемішується все в мені. Я суміш того, що впало, що прилетіло з крон дерев, з дірявих кишень. Я суміш зі слини, з пилу, зі шкіри, з бруду, що нанесло взуття.
Брудне взуття переносить
Крюки та мокрота змішались з землею. Інколи кров ллється на землю, інколи кров крапає на траву та листя. І це все я, брудна стежка в лісі.
Я твоя кров і твоє сміття, твоя чиста в мені, або твоє майно стає мною. Стежка у лісі вузька, поміж дерев та чагарників.
Я вузька стежка серед дерев та чагарнику, настільки вузька, що не розминутись. Коли двоє в парі ступають на мене, то йдуть один за одним однією колоною, аж поки я закінчусь десь на галявині.
Ти не зможеш зійти, бо на узбіччі може бути міни.
Коли крокують дві колони назустріч одна одній, то комусь доводиться зійти зі стежки, стати обабіч.
Вузькою стежкою добре гуляти, але погано йти вдалечінь, виконуючи завдання.
Ти мене бачиш вперше, чи ходиш мною щодня? Я тебе кудись виведу, або заведу в пастку, чи засідку.
Будь обережний, стежки підступні.
Озирайся по сторонам, дивись уважно вперед.
Будь обачним та обережним.
Ти ніколи не знаєш, куди тебе стежка заведе.
Я тебе заведу,
Ти живим не зійдеш, чи вже є, або станеш частиною стежки. В зимовому мовчазному похмурому лісі
ти стаєш лісом, ти частина мене.
Пройде зовсім мало часу, і тебе розтопчуть, тебе ніхто не впізнає. Твої кістки стануть піском, а твоє тіло зовсім зникне.
Колись ти ходив лісовою стежкою, а зараз сам нею став. Ти піщинка під тисячами ніг.
Інколи кров ллється на землю, інколи кров крапає на траву та листя, і це все я, брудна стежка в лісі.
Поле двоє в парі сміття. Твоя часта в мені або твоє майно стає мною. Поле крокує сміття. Стежка у лісі вузька, поле крокує ти, ти калити, ця вузька стежка, не у чагарнику, настільки вузька,
що не розминутись.
Коли двоє в парі, коли троє і колони, назустріч одна одній, комусь поводиться зійти зі стежки, стати обабіч вузькою стежкою добре гуляти, але погано йти вдалечінь, виконуючи завдання.